Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо грати за донецький Шахтар в Лізі Чемпіонів. Сьогодні у нас гра номер три і граємо проти Інтеру. Також ми займаємо першу сходинку в групі D, маємо шість залікових пунктів. Всі попередні матчі донецького Шахтаря в Лізі Чемпіонів ти можеш подивитися за підсказкою вище. Підтримуємо Україну в описі цього відео, а також ставимо вподобайки. чотириста вподобайок і наступна серія виходить одразу. Не забувай підписуватись на канал, ми йдемо на десять тисяч підписників. Кожна підписка важлива. Ну все, приємного перегляду. Поїхали дивитися дуже цікавий поєдинок. Доброго вечора, ми з України. Друзі, радий вітати вас на нашій відеотрансляції поєдинку Ліги Чемпіонів. Третій тур. Донецький Шахтар в себе вдома на Донбас-арені в Донецьку приймає міланський Інтер. Доволі цікавий сьогодні буде поєдинок, адже Інтеру потрібно перемагати. Вони поки що на даний момент, зігравши два тура, забрали всього три залікових пункта. Посідають вони третє місце, але про це ми поговоримо з вами трішечки згодом. Для вас цей поєдинок, як завжди, буде коментувати Артем або ж просто Арті. Ну а прямо зараз я пропоную послухати гімн Ліга Чемпіонів. Прекрасна атмосфера на Донбас-арені, і нам пропонують одразу режисери познайомитись зі стартовим складом господарів. І так, донецький Шахтар. На воротах сьогодні стоїть Анатолій Трубін під номером вісімдесят один. одинадцятий Давід Нерес, п'ятнадцятий Артем Бондаренко. Дебютує за донецький Шахтар, буде грати на позиції центрального півзахисника. дев'ятнадцятий Манор Соломон, двадцятий Михайло Мудрик, капітан сьогодні, подивимось, що він покаже. двадцять другий Микола Матвієнко, двадцять третій Ласіна Траоре, двадцять п'ятий Георгій Судаков, двадцять шостий Юхим Конопля, сорок четвертий Віктор Корнієнко, сімдесят сьомий Валерій Бондар. Також дебютує сьогодні за донецький Шахтар. Головний тренер донечан Ігор Йовічевич. Ну а тепер стартовий склад гостей. Інтер Мілан. Під номером дев'яносто сім на воротах стоїть Юнуць Андрій Раду. Другий Дензел Дюмфріс, шостий Стефан Деврей, восьмий Матіас Весіно, десятий Лаутаро Мартінес, чотирнадцятий Іван Перишич, дев'ятнадцятий Йоакін Кореа, двадцятий Хакан Чалхануглу, тридцять сьомий Мілан Шкриньєр, сімдесят сьомий Марцело Брозович, дев'яносто п'ятий Алесандро Бастоні, головний тренер Інтеру Сімоне Індзагі.
Ну що ж, дорогі друзі, ми познайомилися з вами зі стартовими складами обох команд і пропоную прямо зараз розпочати наш поєдинок. Стартовий свисток, і Інтер розігрує м'яч в центрі поля. Бажаємо донецькому Шахтарю, як завжди, це вдалої гри. Ну а вам, дорогі друзі, я бажаю приємного перегляду. Дуже цікаво буде сьогодні поспостерігати за Шахтарем, адже два неймовірних поєдинка вони видали. Чи вистачить їм сьогодні сил переграти Інтер в себе вдома, дізнаємось за наступних дев'яносто хвилин. Але поки Інтер в атаці, донецький Шахтар обороняється. Перишич віддає на Кореу, той далі на Лаутаро Мартінеса. Лаутаро Мартінес пробиває її першим ударом у ствір воріт донецького Шахтаря. Відкриває рахунок. Сьома хвилина, друзі. Сьома хвилина, і донецький Шахтар вже поступається. Пропускаємо швидкий м'яч. Хто ж помилився? Давайте будемо дивитися на повторі. Здається, Артем Бондаренко. Ось тут передача на Лаутаро Мартінеса. Він так прибирає Бондаренка, дебютанта. Не справляється той. І прекрасний точний удар під самісіньку стійку. Нічого не міг зробити Анатолій Трубін. один нуль. Точніше нуль один, на жаль, донецький Шахтар поки що поступається. Але все попереду. Потрібно взяти гру під свій контроль, заспокоїтись насамперед донецькому Шахтарю, і все в них буде виходити. Траоре в центрі поля вже і розігрують вони м'яч. Соломон повертає на Траоре, той віддає на Мудрика. Михайло Мудрик сьогодні з капітанською пов'язкою. Дуже хочеться, щоб цей молодий хлопець сьогодні показав свою найкращу гру. Адже на нього надіються вболівальники донецького Шахтаря. Поки що його на футбольному полі не видно. Потрібно оборонятися. Лаутаро Мартінес, переведення на лівий фланг. Тут Перишич віддає в центр. Назад на Лаутаро Мартінеса, той на Кореу скидає. Весіно. Проти нього Корнієнко. М'яч відібрати, хлопці. Весіно в штрафному майданчику. Подача на Лаутаро Мартінеса. Трубін. Трубін. Ось вам і перший сейв Анатолія. Молодчинка справився з цим ударом. Спокійно, Матвієнко. Підбирання за ним. Віддає на Корнієнка. Корнієнко на Мудрика. Той на Судакова. Судаков далі на Траоре. Траоре розвертається, знаходить Корнієнка. Корнієнко віддає по флангу на Мудрика. Мудрик віддає назад на Корнієнка. Можна щось вигадати. Іде донецький Шахтар в атаку. Судаков скидає на Соломона. Той на Бондаренка. Артем, потрібно відігруватись, давай. Артем Бондаренко на Траоре. Траоре ставить корпус, не дають йому увірватися до штрафного майданчика. Контролює м'яч донецький Шахтар коло воріт, точніше коло штрафного майданчика Інтеру. Юхим Конопля, непогана передача на забігаючого Бондаренка, той робить простріл і Траоре замикає цей простріл. один один. Донецький Шахтар зрівнює рахунок на двадцять п'ятій хвилині.
Ось це вже краще. Ось це я вже впізнаю донецький Шахтар, який грав проти Реалу і переміг його з рахунком. Друзі, а з яким рахунком можете подивитися? В описі цього відео є посилання на плейлист донецького Шахтаря в Лізі Чемпіонів. І там ви дізнаєтесь, який був рахунок, якщо ви не бачили попередній матч донецького Шахтаря. А саме в другому турі, де ми грали на виїзді проти Реал Мадриду. І так, вдається нам на двадцять п'ятій хвилині зрівняти рахунок. Зараз саме головне все починати спочатку. І починати не так, як ми це робили на старті поєдинку, коли повністю віддали ініціативу Інтеру, який спокійно пройшов нас в обороні і відкрив рахунок саме Лаутаро Мартінес. На цей раз потрібно грати добре в обороні, надійно. Мартінес. Мартінес, проти нього Михайло Мудрик. Мартінес б'є по воротам. Трубін парирує удар. Ось казав же ж я, що потрібно тримати суперника. Казав же ж я про те, що не потрібно давати їм бити. Ну, слухайте, ну, з цього повтору мені здавалося, що м'яч не залітає у ствір воріт, але перестрахувався Анатолій Трубін, молодченка. Це означає, що він весь в грі, це означає, що він зосереджений. Мартінес. Розіграли кутовий Інтер. Перишич. Перишич непогано скидає на Лаутаро Мартінеса. Той подача! Відбитися. Матвієнко перший. І удар Перишича з розвороту. Ну, якби такі м'ячі залітали, можна було б вимикати це відео. А так, на щастя, Перишич не забиває. З розвороту, не точно, з лівої ноги. Так, все добре. Для донецького Шахтаря все добре. Анатолій Трубін встановив м'яч і розігрує. Передача на Коноплю. Той по флангу віддає на Нереса. Також Нереса, слухайте, друзі, поки що не видно було. Ось зараз непогана контратака. Пас на Соломона. Соломон стріляє! На місці Раду. На місці. М'яч прийшовся. Удар, точніше, прийшовся по центру воріт. Тому для голкіпера Інтеру абсолютно ніяких проблем. Ось контратака може бути. Потрібно м'яч відібрати. Будь ласка, хлопці, зібралися. Удар по воротам Мартінеса! Анатолій Трубін! Що ти витворяєш, хлопчина? Мені здається, з таким темпом ти можеш забрати навіть капітанську пов'язку у того ж самого Тараса Степаненка, Михайла Мудрика. Так, що там наш футболіст валяється? Потрібно вставати. Соломон перший на м'ячі, потрібно було вибивати. Кореа, скидка на Дюмфріса! Дюмфріс пробиває все-таки Анатолія Трубіна.
один два. Знову донецький Шахтар поступається в першому таймі. Не втримали ми. Не втримали ми Інтер, друзі. Не змогли ми це зробити. Хто помилився? Давайте будемо дивитися більш детально. Ось тут Кореа дуже добре, класно скидає п'яткою на Дюмфріса. Його намагався накрити Матвієнко. Ні, не встиг. Здається мені, що Матвієнко не встигав за Дюмфрісом. На жаль. один два. Нічого, друзі, зібралися, зібралися, все добре. Донецький Шахтар. У нас ще є час, щоб відігратися. Щоб забити м'яч у роздягальню. Щоб знову вийти на другий тайм з нічийним рахунком і розпочати все спочатку. Траоре. Розіграли швиденько донечани. Передача на Мудрика, той на Судакова. Мудрик. Мудрик м'яч втрачає. Ні, не втрачає. На Корнієнка. Дві хвилини компенсує арбітер. Ось зараз Мудрик м'яч втрачає, друзі. Невдала гра в першому таймі Михайла Мудрика. А чи не завадила йому капітанська пов'язка? Пишіть, друзі, в коментарях, а мені здається, все ж таки зарано йому давати капітана. Яка статистика? І так, ініціатива повністю на стороні Інтера. Два удара в донецького Шахтаря, володіння також за Інтером. Надіємося, в другому таймі хлопці гру підтягнуть. А я бачу, в нас є перша заміна. Йовічевич все ж таки прибирає дебютанта. Артем Бондаренко йде з футбольного поля. А натомість замість нього вийшов старий добрий Тарас Степаненко. Саме він зараз з м'ячем віддає передачу назад на Бондара. Бондар на Коноплю. Той далі на Нереса. Нерес на Соломона. Можна віддавати зараз на Нереса Соломону, але не вдається. Не вдається виконати точну передачу. Дюмфріс. Непоганий пас на хід. Кореа. Кореа з м'ячем, проти нього Матвієнко. Матвієнко програє цю боротьбу. Дюмфріс. Дюмфріс в штрафному майданчику на Кореу віддавав передачку, але Бондар страхує. Відбирає м'яч. Розганяє зараз свою атаку донецький Шахтар. Михайло Мудрик. Не знаю, поки що, поки що ніяк в нього гра не, не в'яжеться. Хакан. Передача в центр на Лаутаро Мартінеса. Мартінес далі на Дюмфріса. Дюмфріс. Проти нього Мудрик. Мудрик ось тут, нарешті. Мудрик відбирає м'яч, віддає на Корнієнка. Той на Судакова. Судаков на Степаненка. Судаков. Той повернув йому м'яч. На Бондара. Бондар. Переведення на правий фланг. Абсолютно неточно. шістдесят перша хвилина. Заміна. Весіно йде з футбольного поля, а замість нього вийде Барелла. Заміна по позиції. Якщо будемо говорити про попередні тури, то перший тур Інтер програє Реалу, а другий тур перемагає у Гасметана.
Давайте продовжимо після цієї атаки. Лаутаро Мартінес, непогана передача на Перішича. Перішич в штрафному майданчику. Перішич, його потрібно накривати. Лаутаро! один три. Не накрили ми ні Перішича, ні Лаутаро Мартінеса. Дубль. Дубль виконує цей аргентинець. Що ж ти будеш робити? Не знаю. Я абсолютно не знаю, що сьогодні з донецьким Шахтарем. Чому така ненадійна гра в обороні? Мені здається, потрібно повертати назад на позицію центрального захисника Кривцова. Адже Бондар, щось, мені здається, губиться на футбольному полі. один три, шістдесят п'ята хвилина, і це вже дуже погано. Дуже мало часу залишається у донецького Шахтаря, щоб ось змінити бодай щось. Але надіємося, віримо в них і все ж таки з надією в серці, що відіграємось. Мудрик віддає на Траоре. Траоре ставить корпус. Мало м'яч не втрачає. На Степаненка. Степаненко на Судакова. Той повернув на Степаненка. Нерес. Не так помітно було Нереса взагалі в першому таймі. І в другому не дуже багато ми його бачили. Нерес. Нерес зміщується. Нерес. Удар по воротам Нереса! Давід Нерес! два три! Забиває він! Забив він такий схожий м'яч. Він забив Реалу, друзі. Дещо схожий. І ось забиває Інтеру. Прекрасне виконання. Прекрасна ліва нога. Точнісінький удар. Здається, в дев'ятку. Подивимось з цього ракурсу. Ну, не в самісіньку дев'ятку, мені здається, все ж таки Раду міг тягнути цей удар, але щось в нього пішло не так. Ось бачимо, не в самісіньку дев'ятку м'яч летів. Але нам це не важливо. Важливо, що Давід Нерес забиває. І це дуже добре. Адже ми скорочуємо відстань. три два. Фух, потрібно зібратися. Коли я казав, що практично часу немає, зараз я хочу сказати, друзі, що час є. І його достатньо. п'ятнадцять хвилин. За п'ятнадцять хвилин, я так дивлюся, ми можемо вже навіть сьогодні спробувати перемогти. Трибуни зараз просять, несуть донецький Шахтар вперед. Ось атака може бути небезпечна. Тарас Степаненко в штрафному майданчику. Що він робив? Шукав він, здається, Соломона. Помиляється Хакан. Степаненко м'яч відбирає. Траоре на Нереса. Нерес. Фінтить Нерес. Що зробить? Віддає передачку в центр. Судаков на Степаненка. Повертає на Нереса. Нерес. Мені здається, що тут з порушенням правил відбирали в Нереса м'яч, але арбітер мовчить. Продовжуємо. Барела на Кореу. Кореа.
Кореа з м'ячем, ну відібрати, хлопці, що таке? Чому така діра в захисті, удар по воротам? Анатолій Трубін, який раз він сьогодні нас вже рятує, береться за голову. Якби не він, то мені, мабуть, здається, ми би ще пропустили так зо два, зо три м'ячі. Хакан Чалханоглу. Саме він пробивав у ствір воріт донецького Шахтаря. Дали пробити наші центральні беки. І мені здається, друзі, що в наступній грі матч-відповідь ми побачимо Кривцова на позиції центрального захисника. Не подобається мені ось як грає Бондар. Подача. Соломон на цей раз справляється, віддає на Коноплю. Той на Степаненка. Степаненко далі на Траоре. Траоре назад на Судакова. Судаков, що зробить Судаков? Не видно на футбольному полі Михайла Мудрика. І це дуже прикро, друзі. Дуже прикро. Спробуємо забрати в нього капітанську пов'язку на наступний поєдинок. І подивимось, що він зробить без неї. Ласіна Траоре, ну! Можна було щось вигадати. Тарас Степаненко скидає на Коноплю. Конопля віддає передачу на Соломона, але ні! Той знаходився в положенні поза грою. Та ти шо, та ти шо? Ось тут непогано, непогано віддавав Юхим Конопля, але все ж таки положення поза грою було. Одна хвилинка залишається, є ще шанс. Можливо, зараз, коли виб'є голкіпер. Так, на підбиранні ми, Бондар! На Траоре! Ну, м'яч за нами, Степаненко! Ні, ні, друзі, не сьогодні. Поступаємось. Поступаємося ми в Донецьку з рахунком три два. Не дотис Шахтар, Інтер Мілан. три два. Ось цей перший м'яч, коли Артем Бондаренко, слухайте, помилився у відборі, мені дещо, здається, зламав хід сьогоднішнього поєдинку. Статистика також за Інтером. Повністю по всім параметрам донецький Шахтар програє. Найкращий в нас Нерес. А хто для вас найкращий, ви пишете, друзі, в коментарях. Давайте подивимось на становище в групі після третього зіграного туру. Хто очолює у нас групу D? Реал Мадрид. Друге місце займає Інтер, а третє донецький Шахтар. Ось така, друзі, ситуація в нас, тому прошу вас ставити вподобайки. чотириста вподобайок і матч відповідь проти Інтера виходить одразу наступного дня. На сьогодні в мене все. Якщо вам гра сподобалась, то обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступних матчів донецького Шахтаря в Лізі Чемпіонів. Якщо не підпишетесь, не дізнаєтесь, куди ми дійдемо. Будьте здоровенькі! Слава Україні! Героям слава!